Фіксуємо факти створення груп та каналів деструктивного характеру в месенджері Telegram. Адміністрацією відповідних каналів публікуються матеріали, які полягають у психологічному насильстві над неповнолітніми, і в більшій мірі фіксуємо, що створення відповідних каналів обумовлено початком навчального процесу. Дані діяння підпадають під класифікацію як булінг, тобто які полягають у психологічному, фінансовому, економічному, сексуальному насильстві, у тому числі і застосування засобів електронної комунікації. Дані дії вчиняються стосовно малолітніх чи неповнолітніх осіб, внаслідок чого могла бути чи була заподіяна шкода психічному або фізичному здоров'ю потерпілого. Дані дії тягнуть за собою накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів громадян або громадськими роботами на строк від двадцяти до сорока годин. Також хотів сказати, що діяння, вчинені малолітніми або неповнолітніми особами віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років, тягнуть за собою накладення штрафу на батьків або осіб, які їх замінюють, від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів громадян або громадськими роботами на строк від двадцяти до сорока годин. Також хотів сказати, що в свою чергу неповідомлення керівництвом навчального закладу уповноваженого підрозділу Національної поліції про випадки булінгу учасників освітнього процесу тягнуть за собою накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів громадян. Звісно, поліція володіє комплексом як оперативних, так і технічних засобів, за допомогою яких можна ідентифікувати адміністратора каналу, так і конкретних осіб, які надсилають йому матеріали для публікації. Варто зазначити, що у випадку встановлення відповідної спільноти деструктивного характеру варто звернутися до поліції, а з метою блокування відповідної спільноти є велика доцільність у надсиланні саме посилання на дану спільноту до телеграм-боту кіберполіції «Брама».